Кошеня і мишка. Кошеня і мишка були великими друзями. Гралися вони завжди разом. Якось, коли кошеня, награвшись, повернулося додому, його мама відчула приємний запах. "Чим це від тебе пахне?" – запитала кішка. "О, мамо, то запах мишенятки. Я часто ходжу гратися з ним, бо ми товаришуємо", – відповіло кошеня. "Відтепер, як підеш гратися з мишеням, клич його здалека і голосно, аби я могла почути і заховатися десь поблизу", – сказала кішка з хижим і хитрим виглядом. "Ти якось казала мені, мамо, що мишка добра на смак, а у нас вдома зараз нічого їсти. Я зроблю все, що ти сказала, і ми спіймаємо мишку", – запевнило кошеня. Повернувшись додому, мишка теж мусила відповісти на запитання своєї мами. "Що це за неприємний запах?" – поцікавилась мама миша. "О, то запах одного кошеняти. Ми з ним товаришуємо і граємось разом", – відповіла мишка. Ой, як налякалася і розсердилася мама миша. "Та ти хіба не знаєш, що це наш смертельний ворог?" "Ой, мамо, я не знала", – скрикнула мишка. "Я скажу тому кошеняті, що більше не буду з ним дружити і не піду з ним грати, як воно мене покличе". Наступного ранку кошеня швиденько побігло до знайомого куточка і почало кликати мишку. "Мишко, мишко, йди гратися зі мною." Мишка не забарилася з відповіддю. "Ой, кошеня, ти дуже помиляєшся. Як не мудруй, тобі мене не обдурити. Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що я знаю про наказ твоєї мами. І моя мама теж дещо мені порадила. І з цієї миті нашій дружбі прийшов край."